Ми Reset Communities and Refugees – британська благодійна організація, яка підтримує українців у пошуку хост-господарів у програмі «Оселі для України». Оскільки ви обмірковуєте, де б вас хотіли прийняти, ми вирішили познайомити вас з цією країною. Всім відомий Лондон, столиця Великої Британії, яка швидко розвивається, де багато людей хочуть мешкати і де життя пропонує багато цікавого. Хоча це лише питання думки, не кожен може жити в Лондоні, а села та менші міста по всій Великобританії також мають чудові можливості. У Великій Британії багато міст, містечок і селищ, які мають неймовірні можливості, жваві міські центри та активності, які допоможуть вам, будь то уроки англійської мови, навчання або вступ до футбольного чи танцювального клубу. Великобританія складається з чотирьох країн: Англія, Уельс, Шотландія та Північна Ірландія. Уельс розташований на заході Англії, а його найбільші міста Кардіф та Свонсі розташовані на півдні. Шотландія знаходиться в північній частині Великобританії, включаючи міста Глазго та Единбург. За межами цих міст менші міста з чудовим транспортним сполученням. Північна Ірландія – країна у Великобританії. Вона розташована на острові Ірландія і має спільний кордон з Республікою Ірландія. Там, серед інших міст і сіл, ви знайдете місто Белфаст. Ви також можете подати заявку на поїздку на острів Мен через програму «Оселі для України». Більше того, кожне місто у Великій Британії, незалежно від того, наскільки близько чи далеко воно від Лондона, має широкі перспективи працевлаштування від hospitality, роботи з догляду, професійної кар'єри до гастрономії. І пам'ятайте, що невеликі міста та села у Великобританії пропонують більше можливостей, ніж можна очікувати. Ви завжди зможете вибрати, де ви хочете жити у Великобританії. Але майте на увазі, що Великобританія може запропонувати набагато більше, ніж просто Лондон.